Сало або бекон в маринаді називайте як хочете, але це сто відсотків дуже смачно. Тому сьогодні ловіть рецепт. І так, в першу чергу готую маринад. Для цього взяла кастрюлю, в неї кладу лавровий лист, духмяний горошок, сіль та лушпиння з цибулі. Я взяла зі звичайної та синьої. Заливаю водою, ставлю на вогонь, довожу до закипання і варю сорок хвилин. Тепер взяла такий гарний шматочок підчеревини, розділяю на дві половини. Коли маринад готовий, опускаю сало. Обов'язково воно повинно бути покрите рідиною. Накриваю кришкою та варю на маленькому вогні двадцять п'ять-тридцять хвилин. Після того, як воно охолоне, прибираю в холодильник на дванадцять годин, щоб воно набралось гарного кольору. Після вказаного часу дістаю сало, протираю паперовим рушником. Один шматочок натираю чорним перцем, а другий червоним гострим. Зверху ще вичавлюю часник і розподіляю по всій поверхні. Загортаю фольгу і прибираю в холодильник мінімум на три години, щоб сало промаринувало ще часничком. До речі, воно ще так може зберігатись довгий час, але точно воно у вас